Управління соціального захисту веде прийом щоденно з восьмої до шістнадцятої години. Зараз основним питанням є допомога із твердим паливом для мешканців громади. Субсидія нараховується автоматично всім мешканцям, хто отримував субсидію до першого травня.
Субсидія призначається з урахуванням доходів, з урахуванням заборгованості, яку нам надали житлово-комунальні підприємства. Ми запросили доходи, зробили превентивну верифікацію. Якщо в особи не було заборон ніяких для продовження субсидії, то вона була автоматично продовжена.
У ході превентивної верифікації відзначається декілька категорій мешканців, котрим субсидія призначатися не буде.
Це особи, в яких є депозит, який перевищує сто тисяч гривень, є два транспортні засоби, один з них більше десяти та п'ятнадцяти років. Якщо один транспортний засіб, який має строк менше п'яти років, якщо в особи або в сім'ї було придбання протягом дванадцяти місяців, які, яке перевищує п'ятдесят тисяч гривень, така особа теж не мала права на продовження субсидії. Будь-які два житла, але є деякі виключення там сільській місцевості або ті, які отримані за заповітом. І якщо особа не сплачувала Є С В протягом трьох місяців, це дуже така важлива умова, якщо немає сплати Є С В, то субсидія також не призначається.
У зв'язку з відсутністю газопостачання в області субсидія на газ на цей опалювальний період не призначається.
Стосовно того, що опалювальний сезон у нас буде проходити дещо нестандартно, то хочу сказати, є люди, які отримували субсидію на газ, які проживали в приватному секторі. Вони до травня місяця отримували субсидію на газ. І якщо в них в цих будинках є альтернативне опалення, тобто тверде паливо, або пічка, або котел, будь-яке тверде прилад на твердому паливі, то така особа до кінця року може отримати субсидію на скраплений газ і тверде паливо.
А саме дві тонни твердого палива та два балони скрапленого газу. Субсидія буде призначена до кінця року.
Наприклад, ви звернулися в серпні, тобто з серпня по грудень субсидія буде розрахована вам на тверде паливо і на скраплений газ. Але ж якщо буде такий момент, в нас буде природний газ присутній, то особа не може вже звернутися за субсидією на газ, якщо вона вже до кінця року отримувала на тверде паливо.
Для того, аби отримати субсидію, потрібно представити низку документів.
Надати підтверджуючий документ, що у вас є пічне опалення, звернутися з заявою та декларацією, ми самі запросимо доходи, запросимо склад сім'ї і буде призначена субсидія тому, хто звернувся. Звичайно, зробимо цю превентивну верифікацію, яку я пункт Зазначила, і субсидія буде розрахована до кінця року на тверде паливо.
На сьогоднішній день до управління соціального захисту звернулося близько чотирьохсот тридцяти осіб. З них триста вісімдесят уже отримали субсидію на тверде паливо, середній розмір якої становить чотири з половиною тисячі гривень на рік.